Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотириста один за підручником Алгебра сьомого класу автора Олександра Істера. І наше завдання – перемножте одночлени. Да, без проблем, правда? Значить, у нас мінус тринадцять ікс квадрат y помножити на, ну, я як завжди кудись полетіла, дванадцять ікс y куб. Я у плані клітинки, якщо що. Так, дорівнює. Що ми перше робимо? Знак. Мінус на плюс дає мінус. Добре. Далі перемножаємо числа тринадцять на дванадцять. Це в нас буде сто п'ятдесят шість. сто п'ятдесят шість. Далі з буквами однакові. Значить, х основа. Степень два, один додаємо при множенні, тобто це буде три. І y один плюс три буде чотири. Ну, ось вам і відповідь. Так, друге. нуль цілих вісім десятих ем ен у восьмому помножити на п'ятдесят m квадрат n дорівнює. Ну що, множимо вісім на п'ятдесят. вісім на п'ять – сорок, тобто чотириста, да? Так, чотириста, один знак підокремлюємо, тобто це буде сорок. Є, так, m один плюс два – три, n вісім плюс один – дев'ять. Є. Так, ми на екваторі. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, давайте ось тут третє. Мінус одна п'ята а б квадрат помножити на п'ятнадцять а квадрат p і помножити на мінус одну третю, так, все в дужках, пе бе у четвертому степені. Є, дорівнює. Ну що, скорочуємо, так? Я відразу це скорочу, поясню чому. Тому що п'ять на три – п'ятнадцять. Ми розуміємо, тут везде будуть одинички. І скорочуємо з п'ятнадцяти, п'ятнадцять п'ятнадцятих одиниця. Все. Тепер знак. Мінус на мінус дає плюс, тобто це буде додатнє. Значить, які у нас є основи? У нас є основа А. Да? Почнемо з А. один плюс два – три. Все. <laughs> Роз'єдналися. три. Далі наступна основа – це основа Б. два плюс чотири – це буде шість. І основа П. Значить, де вона у нас є? Ось тут один і два. Їх дві штучки. Все, це буде відповідь. І четверте.
У нас двадцять ікс ігрек квадрат помножити на мінус нуль цілих одну десяту х квадрат y і помножити на нуль цілих дві десятих х квадрат y квадрат. Дорівнює. Так, ну що, множимо? Так. Перше знак. У нас буде від'ємне число, тому що у нас ось тут мінус він один, було б два, було б додатнє. Так, є. Далі перемножаємо нуль цілих одну десяту на нуль цілих дві десятих. Це буде нуль цілих дві сотих. Я ось тут, тут напишу. Двох сотих. Нам треба помножити на двадцять. Так, давайте так, нуль винесу. два на два – чотири. Ми розуміємо, що сорок, але, але, два знака після коми. Тобто, по суті, у нас вийшло нуль цілих чотири десятих, бо в кінці ж нуль не пишемо, так? Так, далі. Основи беремо. Перша основа – це у нас х, їх усього дві, слава Богу. Так, один плюс два – три, три плюс два – п'ять. Y. Не забуваємо, при множенні завжди додаємо. два плюс один – три, і знову плюс два – п'ять. Ну, як не парадоксально. Ой, хвостик не домалювався. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!